Добрий день, шановні друзі! Вітаємо на каналі інтернет-магазину КТУ. Сьогодні у нас на розпаковці насос для фонтану Sprut FSP 1125A. Ми сьогодні побачимо, що це за насос, як він виглядає та що входить до комплекту поставки. Перше, що нам попадається на очі, це паспорт в акуратному блістері та штуцер для під'єднання шлангу. Штуцер накручується зверху на різьбу. Далі швидкий перехід до самого насоса, який тепер став дещо ширший в базі. На фото ви можете легко порівняти стару та нову моделі. Тепер насос має вищий забір води, а також його обладнали зручною ручкою для переносу. Дана серія відрізняється компактними розмірами. Ось ми прикладаємо її до метру, щоб показати вам, що він зовсім маленький. Довжина його 13 см, а висота 11 см. Та попри такі розміри, фонтанчик дуже працьовитий, всього з 25 Вт потужності дозволяють йому викидати воду на 1,8 метрів, а його продуктивність 1 куб за годину. З вами був канал магазину КТУ. Підписуйтеся на наші ресурси в Instagram та на YouTube, а також дзвоніть на безкоштовну гарячу лінію. Гарного дня! На цьому наш невеликий огляд завершений. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наші ресурси на YouTube та Instagram, а також дзвоніть на безкоштовну гарячу лінію. Всім гарного дня!